Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні 31 липня 2022 року. Знаходимось ми нарешті на Івано-Франківському авторинку. Трошки сьогодні дощик нам заважає. А поки Василь займається автопідбором, я проведу вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити оновлення, бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Tiguan, 2012 рік, 12 тисяч ціна на старті, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. Контакти 099 94 28 399, 230 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Панорамний дах. Зафіра, 2007 рік, 5700 ціна, 1.9 дизель двигун. Контакти видно, 260 тисяч пробіг на механіці. Так, трошки видно. З фаркопом. Nissan Qashqai плюс 2, 2008 рік, 8700 ціна, 2.0 дизель. Контакти видно. На механіці. За деталями звертайтесь до власника. Renault Scenic, 2004 рік, 4700 ціна, свіжопригнана, 1,5 дизель. Так, контакти 068 872 02 87. Власник пише 140 пробіг. Так виглядає. Opel Astra H, 2010 рік, 5900 ціна на старті, 1,7 дизель. Контакти є, пробіг 212, авто повністю обслужене. Так, покажу по колу. Hyundai Santa Fe, 2011-12 рік, 13700 ціна, повнопривідна, 7 місць, 2,2 дизель на автоматі. Перша реєстрація 12-го року, кінець. Контакти є, 93 тисячі, пробіг.
Audi Q5, 2013 рік, 15 350 ціна, Quattro, 2.0 бензин, максимальна комплектація. Контакти 073 732 21 00, 195 тисяч пробіг, світлий салон на шкірі, автоматична коробка передач, панорама. За детальну інформацію звертайтесь до власника. А5 Октавія, 2011 рік, 8600 ціна. Підкажіть, будь ласка, по мотору.
А мотор
Ні, мотор об'єм.
1,6.
1,6 мотор. Так, на механіці. І номер телефону.
068 180 180 88 40.
068 8 180 80 840.
8 40.
Так, показую. Suzuki Grand Vitara, 2008 рік, 6450 ціна, повнопривідний автомобіль, 2.0 газ, бензин. Контакти видно, власник підказує, що машинка без підкрасів. Так виглядає в салоні. Так, показую по колу. Volkswagen Caddy, повнопривідний. 2010 рік, 8600 ціна, 213 тисяч пробіг, 1,9 дизель. Контакти 093 110 69 15. Chevrolet Captiva, 2008 рік, 8900 ціна, повний привід 7 місць, 2.0 дизель. Контакти 093, а далі видно. 253 тисячі пробіг. Комбінований салон. Opel Zafira в комплектації Cosmo, 2011 рік, 7300 ціна, 1,7 дизель, 125 кінських сил. Контакти видно, 250 тисяч пробіг. Так, є фаркоп.
Nissan Qashqai, 2012 рік, 11 500 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, без підкрасів. Так, контакти, здається, видно. Можливо, так. Так виглядає по колу. Volkswagen Tiguan, 2013 рік, 16 450 ціна, можливий торг, 2,0 дизель на автоматичній коробці передач. Спробую контакти показати. Так, здається, видно. Так, є. За деталями звертайтесь до власника. Дякую гарно. Так виглядає в салоні. Volkswagen Touran, 2008 рік, 8400 ціна, 1,9 дизель на автоматичній коробці передач, 170 тисяч пробіг. Контакти мало би бути видно. З фаркопом машинка. За деталями до власника. Kia Sorento, 2011 рік, 16 тисяч ціна, 2,2 дизель. Контакти 097 003 35 44. Показую по колу. Детальну інформацію уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe, 2008 рік, 8800 ціна, 2,2 дизель. А контакти. Є 261 тисяча пробіг. Машина сильно затонована, не буде видно, на жаль. Так, тут у нас 7 місць. B7 Passat в універсалі, 2011 рік, 10 450 ціна, свіжопригнана на повній комплектації, 2,0 дизель. Так, тут у нас контакти є, на шкірі, на панорамі, підігріви. Так, автоматична коробка передач. Може щось... Ні, на жаль, нічого не видно.
Панораму хіба так покажу. За деталями до власника. Honda CR-V 2008 рік, 10 950 ціна, можливий обмін, 2,2 дизель. Контакти. Здається, видно. Так, шкіра в нас світла, механіка. Щось там не видно. Шкода Octavia Tour, 2008 рік, 6350 ціна, 1,6 двигун у нас. Тут був один власник, не фарбовано 100%. Можливий обмін, номер телефону 068 541 27 10. Honda CR-V, 2013 рік, 15 600 ціна, 2,4 бензин, офіційний автомобіль, можливий обмін 068 541 27 10, 83 тисячі пробіг. Покажу по колу, бо в салоні не буде видно. Хіба коробку передач спробую. Так, автомат. За деталями звертайтесь до власника. B7 Passat 2013 року, 9900 ціна, можливий торг, 1,6 дизельний двигун. Номер телефону 067 261 97 57. За деталями до власника 270 тисяч пробіг. Renault Scenic 2008 рік, 5 тисяч ціна, 1,5 дизель на механіці. Контакти видно, 206 тисяч пробіг, світлий салон. Volkswagen Tiguan 2015 рік, 13 100 ціна, 2,0 бензин на автоматі, терміновий продаж, панорама, шкіра, повний привід. Так, контакти тут добре видно. Здається, добре. 66 тисяч рідний пробіг. Показую салон. Так виглядає. Так, за деталями звертайтесь до власника. Renault Megane 2006 рік, 4600 ціна, 1,5 дизель, 81 кВт. Ага, контактів, на жаль, немає.
Ваша машинка? А можете продиктувати номер телефону?
096 76 09 181.
096 76 09 181. Kia Sportage, 2007 рік, 8100 ціна на старті, 2.0 дизель на автоматі, 197 тисяч пробіг, контакти 068 348 12 11. Комбінований салон. Так виглядає по колу. Hyundai Tucson, 2008 рік, 8400 ціна, 2.0 дизельний двигун, турбодизельний двигун. Так, контакти добре видно, 270 тисяч пробіг. Тут же відкритий капот покажу підкапотний простір, як виглядає. Так, і в салон. Заглянемо. Так, там у нас автомат. Так виглядає. Ой, так. Golf Plus 2006 року, 5450 ціна, 1,6 бензин. Контакти видно, 102 кінські сили. Так виглядає. Volkswagen Touareg, пригнаний з Німеччини, 2007 рік, 10 900 ціна на старті, 3.0 дизельний двигун. Так, контакти має бути видно. Машинка зачинена на автоматичній коробці передач. Так, показуємо Golf 5 і 4, 2004 рік. Тут у нас з п'ятого гольфа 5300 ціна, 2.0 бензиновий двигун, 150 кінських сил. Так, контакти видно, 240 тисяч пробіг на механіці. Так, вже дощик трошки перестав, можна показувати салони. Так, ще раз і йдемо до четвертого. Так він виглядає. 2000 рік, 3600 ціна на старті, 1,9 дизельний двигун. Так, 409 тисяч пробіг, то вже, певно, рідний. На механіці, чорний дах. За деталями звертайтесь до власника. Kia Sportage, 2008 рік, 8650 ціна, повнопривідна машина не фарбована, свіжопригнана, 2.0 дизель, 163 тисячі пробіг, є сервісна книжка, світлий салон на шкірі, механіка.
За деталями звертайтесь до власника. Mitsubishi Outlander, 2011 рік, 11650 ціна, свіжопригнана, не фарбована, 2.0 дизель, 167 тисяч пробіг, сервісна книга є. Комбінований салон, механічна коробка передач. Так, повний привід. Renault Scenic, 2013 рік, 9600 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил на автоматі, 213 тисяч пробіг. Так, контакти видно. Так, 7 місць, максимальна комплектація, не фарбована, на панорамі. Комбінований салон. За деталями звертайтесь до власника. Peugeot 3008, 2009 рік, 7100 ціна, 1,6 дизель. На жаль, нема контактів. Ваша машинка? Та? А можете продиктувати номер телефону, щоб якщо підписчик? 066 393 49 13.
393 49 13.
Звертайтесь до власника за деталями. Так, зараз покажу. Так, там у нас механіка. Так виглядає по колу.
Знімете таді потім, добре?
Nissan Qashqai, 2007 рік, 8900 ціна, 2.0 дизель, 4, повний привід, контакти видно. За деталями до власника звертайтесь. Ford C-Max, 13 рік, 10 тисяч ціна, 2.0 дизельний двигун, 140 кінських сил, контакти видно, 184 тисячі пробіг. На автоматі. Chevrolet Captiva, 2012 рік, 12500 ціна, семимісний автомобіль в рідній фарбі, 2.2 дизель, 170 кінських сил. Контакти видно, 187 тисяч пробіг, салон шкіра. Спробую показати. О. Так, великий дисплей, коробка механіка.
Nissan Qashqai, 2009 рік, 7800 ціна, 1,5 дизель, 106 кінських сил, є панорама, навігація, підігрів сидінь, контакти видно, 224 тисячі пробіг. Так, комбінований салон, здається, шкіра Алькантара, ну погано видно, на механіці. Дощик знову розпадався, не дає працювати. Volkswagen Caddy, 2014 рік, 13150 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 096 827 16 76. Hyundai Santa Fe, 2008 рік, повний привід, 9250 ціна, на автоматі 2,2 дизель, обслужений автомобіль, 150 кінських сил. Так, контакти видно.
Ну, 150 добре, того не дай Бог.
Та-та.
Ніхто вас не догонить тим апаратом.
Так, автомат. Зараз заглянемо легенько в салон. Шкіра. За детальну інформацію звертайтесь до власника. Renault Scenic, 2005 рік, 5200 ціна, 1,9 дизель, 103 кінські сили. Контакти 099 447 96 33. Механіка. А відкрите? Дякую. Так виглядає в салоні. Так, збережене авто. За детальною інформацією звертайтесь до власника. Nissan Qashqai, 2010 рік, 10200 ціна, 1,5 дизель. Так, є тут інформація. Рідна фарба, є камера, клімат двохзонний, два ключі, замінено ролики, ремні, помпа. Так, шестиступінчаста коробка, є аербеги. Так, складання дзеркал. О, є так вже краще, дякую. Задиктуйте, будь ласка, номер телефону, якби хтось хотів до вас подзвонити.
066 55 97 655.
066 55 97 655. Так, машинка на механіці. А за деталями звертайтесь до власника.
Volkswagen Touran, 2013 рік, 8950 ціна, 1,4 газ, бензин, 150 кінських сил. Так, що в нас є? Буде торг по машині. Розхід 6,5, повний набір опцій, крім панорами. Контакти є. Да, шкіра, автомат. За детальною інформацією звертайтесь до власника. Suzuki Grand Vitara, 2007 рік, 8 тисяч ціна на старті, 2,0 бензин. Так, контакти видно. Газ, бензин, так? Є газ. Добре, так покажу на механіці. Тауран, 2005 рік, 5550 ціна, 1,6 газ, бензин. Так, немальоване авто. Контакти є. За детальну інформацію звертайтесь до власника. Volkswagen Passat B5 Plus, 2005 рік, 4300 ціна, 1,9 дизель. Контакти є. Ага, дякую гарно. Детальна інформація все видно. Дзвоніть до власника, уточнюйте. На механіці машина. Kia Sportage, 8200 ціна на старті, 2008 рік, офіційний автомобіль, повнопривідний, 170 тисяч пробіг, 2,0 дизельний двигун, 141 кінська сила. Контакти є. Так, салон комбінований, на механіці. Так виглядає по колу.